Найбільш актуальне питання сьогоднішньої російсько-української війни – це потенційні контрнаступальні дії українського війська щодо визволення правого берегу Дніпра, а також взяття в облогу нашого міста Херсон, яке на сьогоднішній день, на жаль, перебуває в окупації, а також складна оперативна обстановка в районі Запоріжжя. Чому це важливо? Направду, південь для нас є об'єктивно стратегічним регіоном. Чому? Саме в цій зоні, зокрема в районі Нової Каховки, знаходяться так звані гідроспоруди, котрі подають воду до Криму. Повернення цього регіону і, зокрема, цих гідроспоруд до України, а отже перерізання водної артерії до Криму, суттєво ускладнить життя противнику. Більше того, наблизить наші артилерійські лінії з метою нанесення удару по противнику вже в районі Кримського перешийка. Направду, завдяки нашим партнерам, які надали нам дійсно хорошу зброю, маю на увазі реактивні системи залпового вогню класу «Хаймарс М сто сорок два» та М Л Р С М двісті сімдесят, ми намацали головну больову точку нашого противника, тобто знищення великих артилерійських боєкомплектів. Нагадаю, на дев'яносто п'ять відсотків це є війна артилерії. Дійсно, понад п'ятдесят знищених складів з боєкомплектом до артилерії суттєво понизили артилерійський вплив на лінії фронту. Разом з тим, противник також дуже добре усвідомлює значення оцієї території для України і робить усе можливе для того, щоб підсилити своє угруповання на правому березі Дніпра. Однак, на мій погляд, з огляду на те, що практично повністю перестав функціонувати Антонівський міст, а також суттєво пошкоджений залізничний міст, попри те, що росіяни намагаються навести понтонні переправи, а понтонні переправи ніколи не замінять повноцінні мости. Більше того, це доволі зручна і велика ціль повноцінно забезпечити це угруповання паливно-мастильними матеріалами, медикаментами, харчування та й взагалі техніку і додатковою живою силою для противника буде в рази, в рази важче. Попри те, на мій погляд, не, не вартує впадати в ілюзію швидкої перемоги і треба готуватися до того, що битва за правий берег Дніпра буде нелегкою прогулянкою. Треба нарощувати наш потенціал, збільшувати кількість артилерійських вогневих ударів І поступово витискати противника з наших територій. Ще однією невеликою розвідувальною позитивною ознакою того, що загальний потенціал помаленьку починає переламуватися на наш бік, свідчить про те, свідченням цього є те, що росіяни кидають на цей напрямок рештки своїх найбоєздатніших сил. Нагадаю, що насправді боєздатні сили – це в них так звані В Д В, тобто десантні війська, які понесли шалені втрати ще на початку цієї війни в районі Гостомеля. Це, направду, такий своєрідний добрий показник, що свідчить, що у противника немає достатньої, кваліфікованої, добре підготовленої живої сили для того, щоб утримати цей плацдарм. А також є доброю новиною, що ці сили знімаються саме із Донецького плацдарму, який вони декларували для себе як головний. Попри всю цю фронтову кон'юнктуру, яка помаленько складається на нашу користь, на мій погляд, жодним чином не можна недооцінювати противника, не можна вважати його таким, що він уже видихнувся, а останні терористичні акти, які вони здійснили в Оленівці проти наших військовослужбовців, свідчать тільки про одне: противник не збирається здаватися. Налаштовуємося на серйозну і відповідальну боротьбу. В підсумку все буде Україна!